Ми їдемо за тобою. Ще раз, напевно, по нам видасться. Ну дивись. Ну, звісно, що видаєш і пробиває. На, забирайся ти звідси з наших очей і відправляйся в гараж. Так, маємо один колик після бойову статистику. Мінус один, мінус один, а мінус два, мінус один. Та що ж ти будеш робити? Та що за рандом такий пішов? Ну, але з одної сторони, знаючи наших гравців, знаючи, як вони грають, і є завжди успіх в тому, коли <laughs> наші швидше зливаються в тому, що можна щось і настріляти після бойову статистику, звісно, що ж. Поразки в нас все ж таки не є таким, сказати так правильно, частим явищем, як перемоги. Перемоги у нас все ж таки частіше. Дивись, як боєукладку попадає в медіум. Відправив назад колекцію в сундук, і це вже прекрасно, неймовірно. Не влучаємо, адже гармата, блін, КВ не зіграла поганий жарт. Ну, в принципі, чому б не зіграти? Подивись, який там підйом був, бляха, муха. Так, забираємо Вікерса.